Це нікудишня покупка. Кому потрібна стара квартира? Ти лише про себе думаєш, мамо. Чому ти зі мною не порадилась перед тим, як квартиру купувати, картає мене донька. Цю квартиру я для себе придбала, тому не думала, що тебе питати треба, доню. Але якщо ти вже заговорила про це, то хоча б скажи, що тобі не подобається. Питаю я у Людмили, бо і справді не розумію, в чому проблема, що я не так зробила. Навіщо ти купила цей непотріб? Тепер ніхто таке не купує. Треба було відразу квартиру в новобудові брати, наполегливо відстоює свою думку дочка. Я дивлюсь на неї і не можу збагнути, що саме так її зачепило. Я повернулася з заробітків і купила собі житло. Оскільки у мене до молодості не йде, то я взяла невелику двокімнатну квартиру на другому поверсі в уже обжитому будинку. Поверх взяла невисокий, щоб легше було сходами підніматися. Основний ремонт і меблі вже там були, тож я лише витратилась на косметичний ремонт і можна вже заселятися. Оскільки я для себе вибирала, то не вважала за потрібне радитись з донькою. А Людмилі мій вибір не сподобався, бо треба було брати не дві, а три кімнати і обов'язково в новобудові. На заробітках в Іспанії я була недовго, всього 12 років. Та й потрапила я туди, можна сказати, випадково. То був такий переломний момент в моєму житті. Дочка вийшла заміж, пішла жити до свого чоловіка, а мого чоловіка якраз не стало, і я залишилась сама. Моя близька подруга давно вже була в Іспанії і стала мене до себе кликати. Ти нічого не втрачаєш, хоч приїдь і подивися, сподобається – залишишся, а не сподобається – повернешся назад, запропонувала вона мені. А я подумала і погодилась. Дочка тоді, до речі, мене підтримала. Як не дивно, але Іспанія мені дуже сподобалась. Я почала працювати в іспанських родинах, доглядала там літніх людей. Не скажу, що всі зароблені євро я доньці відправляла, як це робили тут інші заробітчанки. Але Людмилі я ні в чому не відмовляла. Хотіла вона новий холодильник купити, я дала гроші на холодильник. Зять машину захотів, я допомогла їм машину купити. Купити собі квартиру було для мене не розкішшю, а необхідність. Ми з чоловіком жили на його території, і коли його не стало, то вийшло так, що я маю жити у свекрухи в домі. Вона не мала нічого проти, до речі, ми з мамою чоловіка завжди ладнали, але я сама так не хотіла. Коли дочка стала мене картати, що я не таку квартиру купила, я спочатку не зрозуміла, до чого вона клонить, та виявилося, що вона хотіла, щоб я їй житло придбала. З'ясувалося, що дочка з зятем сподівалася, що цю нову квартиру я для неї куплю. Вони вже навіть речі свої валізи поскладали, готувались до переїзду. Але я їх розчарувала, квартиру собі купила. І вони зрозуміли, що вже ніхто нікуди не переїжджає. Тому Людмила так і злиться. Вона вважає, що я спочатку мала квартиру їм купити, а потім ще раз повернутися на заробітки і тоді вже собі на житло заробляти. Людмило, ти ж знаєш, які є ситуації. З чого ти взяла, що я цю квартиру маю тобі купувати? Ми ж про це навіть ніколи не говорили, я тобі нічого не обіцяла, кажу. Бо всі нормальні мами-заробітчанки так роблять. Спочатку дітям квартиру купують і лише потім собі, заявила мені донька. А я задумалась над її словами. Адже Людмила правду каже. Ми самі так навчили своїх дітей, що все до останнього євро їм треба віддавати. От вони і сприймають це як належне. А один раз не даш і стаєш ворогом на все життя.
Мамо, ти лише про себе думаєш. Інші жінки більше ніж по 20 років сидять на заробітках, аби дітям допомогти. А ти лише 12 і все, приїхала. От що тобі тут робити? Картає мене донька. Знаєте, мені це дуже прикро чути. Я ж на чужині за нею дуже скучила, сподівалася, що вона буде рада мене бачити, чути, а вона не задоволена підсумками моїх заробітків зовсім, бо я їй квартиру не купила. І хоч слова моєї дитини про нормальних і ненормальних мам заробітчанок мене дуже зачепили, та я вирішила, що таки зламаю традиції і куплю житло спочатку собі. А потім, як буду мати здоров'я і сили, то спробую й доньці в цьому питанні допомогти. А як ви вважаєте, правильно чи неправильно я роблю?